Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Вчора робили розклад на рахунок Росії, що чекає їхню державу після війни. Ну, там випало так, що розклад «Таємна жриця», коли там випадає ключова карта під номером 9, там повинен, щоб дати відповідь конкретну, там повинен випасти старший аркан. Так як там не випав старший аркан, то ми з вами зробили ну, якби висновок, що жриця поки що закриває інформацію про те, що ж все-таки на них чекає. Тож сьогодні хочу подивитися розклад на Україну і сформулювати питання так. Також на цей же розклад Тайна Верховної Жриці. Тільки так задамо про питання, що чекає Україну після війни та чому ця війна трапилася? Що чекає Україну після війни, по закінченню війни? Та чому ця війна трапилася? Розклад Алістера Кроулі «Тайни Верховної Жриці». І так, 1, 2, 4, 8 і дев'ята карта остання. Так. І так, перші дві карти тут у нас говорять про те, тема питання основна. Тобто тут вони йдуть, як то кажуть, комбі, ці дві карти, їх трактують разом. Тут основні, якби, ну, суть ситуації, і, я так розумію, тут на російській стремлення, це, ну, якби означає як стремлення, ну, тобто, я так розумію, ну, це як завжди суть ситуації, це як первопричини, предтечі. Тут випадає карта Світ і Король кубків. Ну, я так розумію, що карту Світ, мабуть, тут треба трактувати буквально, тому що Король кубків – це людина, яка допомагає всіма можливими способами. І карта світу говорить про те, що світ допомагає, світ робить підтримку України в цій війні. Тобто тут Я навіть не знаю, як це просто сформулювати, знаєте, такими словами, щоб вони були зрозумілими. Ну, тобто, це не то, що ви. Я так розумію, що війна, ну, саме питання звучало так, і чим для України закінчиться ця війна. Ну, тобто, якщо дивитися на ці карти, то він говорить про те, що світ допомагає Україні, тому що королю, ну, світ допомагає королю кубків, можна сказати так, якщо короля кубків брати як Зеленського, або, наприклад, іде допомога в ролі, ну, якби короля кубків, це можна рахувати як допомога. І допомога часто по королю кубків програється як ну, те, що дається, ну, не треба повертати, те, що якби від серця, от, ну, в такому плані, безвозмездно, то есть даром. Ну, звичайно, не вся допомога нам іде, ну, безвозмездно, але все ж таки допомагають дуже добре. Тож ці дві карти чітко нам говорять, що світ на нашому боці і світ нам допомагає. Так, ці три позиції ми вже знаємо, вони говорять про три фази Луни. Третя це три, це у нас якраз повня, це у нас наростаюча, це у нас убиваюча луна. Тобто починаємо з повні. Вона нам розкаже про ту ситуацію, яка відбувається на зараз. На зараз у нас відносна, знаєте, стабільність, тому що випадає карта помірності. Тобто, хто би що не говорив, і знаєте, тут навіть якщо не брати в воєнному плані, якщо навіть взяти і економіку, і всі ці фактори, які, знаєте, війна це ж достатньо дорого, і ми би самі просто не змогли це все фінансувати. Тобто треба платити, треба підтримувати соціальну сферу, треба підтримувати економіку, треба підтримувати енергетичну сферу. І по карті помірність це говорить про те, що ми все-таки справляємося з допомогою світу, знову ж таки, ми справляємося з тим, що ми ну от, цю рівновагу ми тримаємо. Тобто ми достатньо таки впевнено себе відчуваємо і такий у нас баланс в цьому сенсі. Це на даний момент. Майбутнє. Якісь події будуть дуже швидко розвиватися. По вісімці жезлів говорить це нам про те, що це якась, знаєте, якщо це в плані проєктів якихось говорити, то це говорить про те, що все, що касається реалізації чогось, задумок, проєктів, якихось планів, все буде розвиватися достатньо швидко. Тобто карта вісім жезлів – це карта швидкості.
В першу чергу на це вказує. Якої конкретно сфери це буде стосуватися, то ми вже, в принципі, ми побачимо по цій передостанній карті, яка нам говорить про можливості і направленість шляху. Тобто карта на майбутнє, щось буде розвиватися дуже стрімко і дуже швидко. І, в принципі, ця карта позитивна. Ну, тобто, коли ти долаєш всі прегради на своєму шляху і, ну, знаєте, тебе неможливо збити, як то кажуть, з твоєї дороги, і ти робиш це, тут ключове слово "швидкість". І оця карта — це вже те, що, в принципі, втратило свій вплив, те, що на ситуацію вже не впливає просто від слова ніяк. Трансформація. Трансформація вже не, <laughs> знаєте, ну тут просто в якому сенсі можна роздивлятися карту трансформації. Це коли ти проходиш якийсь шлях, який тебе якби перебудовує. Це і внутрішня якась перебудова, тобто ти змінюєшся, це ріст над чимось, тому що по трансформації ти не можеш відновитися без якихось внутрішніх змін. І це стосується, я думаю, в першу чергу нашої духовної сфери, ну, українців в цілому і нашої держави, тому що це, знаєте, от як говорять, ми вже не, ну, жизнь не буде прежней. Оце про це. Ми вже переросли, ми вже скільки всього пережили за минулий рік повністю, за 22-й, вже пішов 23-й рік. Тобто всі ці події, які були, все це, з чим ми стикалися, все це трансформувало нас. І вже воно втратило вплив на нас. Тобто, як то кажуть, ну, знаєте, простою мовою, це вже нас уже нічим не здивуєш просто. Це про це. Тому що ми вже, як то кажуть, ну, знаєте, сталью просто ковані, і ну, нас вже не зігнути, не зламати, і ми пройшли цей шлях, і ми вже трансформувалися, і вже які би там не були зміни, ну от, які би там удари доля би нам ще не посилала, то це вже не змінить того стану речей, який є на даний момент. Ну так, я просто, знаєте, коли роблю розклад, я напоминаю, нагадую періодично і людям, які дивляться цей розклад, і самою собі нагадую, що, ну, як конкретно ми ставили питання, а питання ставили "Україна після війни". Знову ж таки, я не говорю про перемогу, поразку, так само, як і коли про Росію робили розклад, просто як карти це для себе вже бачать, чи вже сформовано в просторі те, як це все закінчиться, і що нашу державу, ну, знаєте, в кінцевому результаті чекає. Тож По карті трансформація це говорить про те, що у нас вже, ну вже, знаєте, видали види, вже трансформувалися, як тільки можна було, і вже, як то кажуть, нас вже не зламати, це дійсно, це от про це, вже ми пройшли цей етап. Далі у нас, що стосується того, що скрито, те, що, як то кажуть, ну, підсвідомо, те, що може там нами не ну, ми можемо це лише десь на підсвідомому рівні, наприклад, десь там відчувати. Але це неосознано. Ну, карта «Сім кубків» говорить першу, знаєте, просто, да, тяжко трактувати, якщо в тебе, як то кажуть, одна карта, і в неї просто <laughs> мільйон значень. Ця карта говорить про те, що нам прийдеться вибирати з чогось. І вибір зробити нам треба буде вірний, тому що якщо ми будемо, ну, без кінця щось обирати і не зможемо вирішити, то це ні до чого доброго не призведе. Тобто море безкінечних варіантів, і ну, в результаті може це нічим не закінчитися, тобто не буде ніякого сенсу з цього всього на виході. Ну, тобто, також це якась карта ілюзії. Можливо, ми ще, знаєте, десь кожен підсвідомо для себе не розуміє там на рівні держави, як це все, куди це все поверне. Ну, тобто, є куча шляхів, купа просто шляхів. Можливо, наше правління вибирає, як краще було би для нашої держави, як краще було би для людей. Можливо, ми, як українці, підсвідомо відчуваємо, що тут ну, те, що от, ну, якийсь ілюзорний момент, якийсь, або ми, можливо, багато якби розмишляємо, фантазуємо на рахунок цього, як ця війна закінчиться. Тобто тут, знаєте, багато варіантів, і кожному, мабуть, ну, буде близький свій варіант. Тож давайте поки залишимо цю карту, поки розкриємо цю восьму, тоді вже ми якось їх три зможемо зв'язати, тому що вони йдуть, якби, знаєте, в зв'язки. І те, що вже очевидно, тобто на відповідь війна, як буде Україна після війни, це те, що вже очевидно, як то кажуть, сформовано в пространстві.
Угу. Очевидно, те, що все закінчить, ну, знаєте, що це ну, не все буде прозоро. Ну, не то, що прозоро, а буде можливість шукати якісь ходи нестандартні, десь і хитрити, десь це карта інтелектуального, в першу чергу, інтелектуальної роботи. Тобто для того, щоб залишитися, як то кажуть, на коні, потрібно буде шукати шляхи, щоб, наприклад, суперника обвести вокруг, як то кажуть, вокруг пальця і вийти з цього всього переможцем. Тобто ще, ну, те, що вже сформувалося, то це типу те, що діяти треба, знаєте, не з відкритою душею, я би так сказала, а трохи якось юлить. Ця карта також, якщо ти там від чогось ухиляєшся, чи десь там, ну, знаєте, це карта такого гібкості, я би ще могла сказати. Просто тут, як ще можна сказати, це ще карта ще говорить про те, що, ну, от, те, що вже, як то кажуть, знаєте, оцінили зі сторони, те, що вже для всіх стало зрозумілим. Тут зрозуміло те, от якщо це брати в контексті України після війни, то це зрозуміло, що, знаєте, ну, на пролом, як то кажуть, йти не вийде. Щоб вийти переможцем з цієї війни і отримати з неї максимум, треба діяти ну, не зовсім стандартними шляхами. Тобто десь треба ну, робити, знаєте, ця карта, в принципі, трактується і позитивно, і негативно. Тобто ти можеш, якщо на якомусь негативному плані, то це якісь там махінації, які там прокручують, якісь там, знаєте, схеми, все в такому плані. Якщо ж, наприклад, в позитивному ключі брати це, то це також якісь такі речі, але такі речі, які, ну, виходять в кінцевому результаті во благо ну, запитуючому, тобто на чий рахунок робиться цей запит. Тобто, якщо ми запитуємо ну, на рахунок України, то це говорить про те, що те, що очевидно, це те, що треба діяти нестандартно і, знаєте, як ми від ворога не очікуємо чесності, так і ворог від нас не повинен очікувати, знаєте, такого щиросердечності і відкритості. Тобто всі розуміють, що ну, не може бути такої гри в одні ворота, щоб одні були чесні, правильні, а інші, знаєте, ну, типу, користалися цією ситуацією. Тобто, ну, ця карта говорить про те, що ми знаємо хитрі ходи, і ми знаємо, є у нас якісь секрети, є у нас якісь можливості вийти нестандартної ситуації, я би так сказала. Так, і карта 8 нам говорить про ну, можливості, які відкриються на нашому шляху. Да, супер просто. Ця карта говорить про те, що ми знаходимося, знаєте, дуже, ну, на даний момент, ну, як ми будемо приймати рішення, ми будемо думати над якоюсь, я би сказала, дилемою. Але проблема цієї карти в тому, що якщо ти дуже довго зважуєш, то ти можеш просто, ну, залишитися в якоїсь тупіковій ситуації і не знайти з неї виходу. Хоч ця карта і швидко проходить, але все ж таки вона трошки гальмує, ну, якби розвиток подій. І ну, тут, щоб, розумієте, по двійки мечів тобі треба буде прийняти якесь рішення. Але це рішення треба зважити і одне, і друге, тому що ти ризикуєш прийняти рішення неправильно. Тобто тут треба зважувати все і розуміти, що тебе на виході з цієї ситуації, ну, чекає. І тому, але саме головне не думати над цими рішеннями занадто довго. Тобто це якийсь інтелектуальний прорахунок. Ми повинні, ну, якби прораховувати, з чим ми залишимося після цієї війни, з чим ми з неї вийдемо. Тобто це нам от і говорить, що ми над цим думаємо по двійки мечів, але, мабуть же ж, ми все-таки до чогось додумаємося, тому що двійка мечів із карти безвиходності і тупіка, знаєте, підвищує ситуації, виходить на 8 жезлів. Тобто щось дасть якийсь імпульс, щось дуже прискорить цю ситуацію. І все-таки оця карта ілюзій дасть можливість все-таки вибрати якийсь із цих варіантів. Тому що тут конкретно стоїть те, що нам з чогось потрібно буде обирати, і щоб цей вибір не був ілюзорним. Чого це стосується, поки не зрозуміло, але це говорить про те, що після війни в Україні буде достатньо викликів, як у держави. Ой, вибачаюсь. І потрібно буде <clears throat> приймати рішення швидко, а потрібно буде, <clears throat> просто не буде можливості сидіти і без кінця думати, як нам краще, і там, знаєте, тому що коли ти сидиш і зважуєш без кінця, то це просто протягується по часу, а результату ніякого. І це просто може, в принципі, ні до чого не призвести. І точно так же потрібно виходити з цих ілюзій, потрібно щось вибирати, вибір робити правильно і прискорити це все, ну, щоб воно по часу не затягувалося. Тобто якісь виклики перед нами будуть стояти. Такі, значить, і що тут у нас? Оце карта, те, що скриває жриця. Якщо тут старший аркан, значить, вона нам ну, відкрила свою таємницю. Якщо молодший, то не відкрила. Молодший. Все-таки, бачите, не про Росію, не про Україну поки що не сформувалося достатньо такої відповіді вже стабільної, щоб можна було сказати. Там, <laughs> до речі, у Росії була дев'ятка пентаклів, а у нас дев'ятка кубків. Ну, це говорить про, ну, якесь моральне задоволення і реалізацію планів, якщо, в принципі, трактувати цю карту. Ну, це таке, знаєте, карта відпочинку, карта такого релаксу і так далі. Тобто поки що ще не зрозуміло, поки що ви ж бачите, що тут, в принципі, скільки тут? Тут випало три старших аркана. Тут саме головне, мені здається, що, ну, тут якби світ нам допомагає, і що ми вже пройшли оцей етап, який міг нас зламати. Тобто вже і ми зараз в стабільному положенні. Але якщо ми говоримо на майбутнє Україна після війни, то нам потрібно розуміти, що якісь виклики перед нами постануть, і нам треба буде приймати рішення швидко. Тому що якщо ми будемо тягти, ми будемо безкінечно прозябати у цих ілюзіях, у цих фантазіях, без кінця будемо намагатися зробити якийсь вибір, і в кінці кінців, навіть якщо ми його зробимо, цей вибір, він може не принести нам ніякого задоволення, і це може бути хибний вибір. Тобто, і сім мечів говорить про те, що якби діяти треба, як то кажуть, нестандартно. Ну, тобто, тут, знаєте, теж тяжко якось зв'язати цю карту, тому що, ну, сімка мечів, вона завжди говорить про якусь увертливість. І це те, що очевидно. Тобто, в якому сенсі це буде програватися після війни, в якому сенсі всім очевидно, що Україна як ця сімірка мечів, що ми десь, як то кажуть, махінації якісь проробляємо, або ми десь намагаємося від чогось ухилитися, або, знаєте, це карта якоїсь крадіжки, я не знаю, там, ну, якби, тут, ну, знаєте, або у нас щось вкрали, ми щось, як то кажуть, загубили. Ну, тут просто по одній карті не зрозуміло, як конкретно тут, який виклик постане. Це те, що вже очевидно, що в якому сенсі трактувати цю карту, що ми діємо нестандартно, я так для себе це розумію. Я просто не хочу, як то кажуть, знаєте, говорити просто про свою там країну, наскільки зараз багато, як то кажуть, диванних експертів і багато хто свою думку на рахунок там, куди там дівається зброя, куди там діваються гроші. Я не хочу підіймати ці питання.
Але виходить так, що, типу, ну якби десь воно все-таки дівається. <laughs> Що не все так однозначно, просто як по цій карті. Тобто десь якісь, ну, якщо це не в негативному аспекті брати, що десь якісь все-таки є такі, знаєте, щекотливі ситуації, я би сказала. Але ж не завжди ці щекотливі ситуації приносять урон державі. Це те, що я з самого початку сказала. Це можуть бути якісь такі кроки пророблятися, які навпаки будуть, як то кажуть, відігравати позитивну роль для держави. Тому тут, ну, тим паче, що жриця не відкрила нам цю карту, яка самою головною являється, яка проливає світло на весь розклад, то це говорить про те, що, скоріше всього, ці карти ще будуть змінюватися як на Росію, так і на Україну. Тому, ну, будемо просто спостерігати, хотілося б більше інформації отримати, тому що щось буде швидко змінюватися, якісь рішення нам, ну, виклики якісь будуть поставати перед державою. Які конкретно виклики, це потрібно дивитися, як то кажуть, окремо. Якщо вам сподобався розклад, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. До побачення.